Що таке карта найму? Це документ, який ви маєте підготувати, який має бути на одну сторінку А чотири, який чітко описує, а що саме має робити людина, які мають бути кількісні і якісні результати її роботи, чи є в цієї позиції, наприклад, якась місія, чи є критичні компетенції, які має мати ця людина. Ось і все. Такий простий документ. Одна сторінка. І про що говорить автор? Чим краще ви попрацюєте над цим документом, тим вища ймовірність, що ви, в принципі, зможете знайти людину, яка буде відповідати цим критеріям. Бо помилка, яку роблять дев'яносто відсотків керівників, привіт, я теж, вони починають шукати, не зробивши цю роботу. Там розберемося. Ні, не розберемося. Перед тим, як почати пошук, зробіть цей документ. Місія посади, результати посади, компетенції людини і далі, як це узгоджується з існуючою оргструктурою і з існуючою стратегією, куди саме в цьому бізнес-тетрісі потрапить ця людина. Ці питання ви задаєте самі собі, або своїй команді, або своїм колегам до того, як ви почали шукати. Якщо ви зробите навіть це, можете вже виключати FEDORIV vlog, це радикально підвищить вашу ефективність. Ви також можете зробити базову домашню роботу, взяти п'ять своїх топ-менеджерів або взяти всіх своїх менеджерів і зробити для кожного з них такий job description. Да? Е, справді зафіксувати як угоду понятійну, про що ви домовились, що, що ви очікуєте від людини. Тому що люди іноді просто додумують, що там мені треба робити, навіщо вони мені найняли. Така базова міскомунікація – джерело проблем номер один.